Новий заклад охорони здоров'я – стоматологічний відділ університетської клініки відкрили у Тернополі. Тут консультуватимуть професори та доценти, надаватимуть послуги вузькоспеціалізовані фахівці медичного університету з терапевтичної, дитячої, ортопедичної та хірургічної стоматології.
Тепер наші викладачі стоматологічного факультету мають повністю юридичні права займатися стоматологічною практикою у цій стоматологічній клініці. Тут закуплені нові установки, оновлені ті установки, які були, і на сьогодні працюють 26 стоматологічних установок. Закупили стоматологічний інструментарій, ортопантомограф, рентгенологічний апарат.
У нас є такі кадри, які не має ніхто. Ні одна стоматологічна установа Тернопільщини не має такої кількості кандидатів і докторів медичних наук, а також доцентів, професорів, а це свідчить про високу якість наших кадрів.
Жителі області безкоштовно зможуть отримати ряд послуг – консультацію, профілактичний огляд, діагностику ротової порожнини і терапевтичну допомогу, тобто лікування карієсу, каналів зубів, хвороб пародонта, слизової оболонки та операції з видалення зубів.
Ми беремо на себе зобов'язання безплатно надавати терапевтичну стоматологічну допомогу базовими стоматологічними матеріалами всім жителям Тернопільської області. Крім того, ми зробили угоди із сиротинцями, будинком, де живуть люди похилого віку у Петриках, із дитсадками. І беремо шефство над ними, будемо повністю проводити профілактику, санацію ротової порожнини у цих верств населення.
Ми можемо поєднати не тільки навчальний процес, а поєднати його разом з лікувальним, тобто не розмежовуючи їх. Тобто студенти можуть проводити свої маніпуляції не тільки на манекенах, а також асистувати лікарям, дивитися за ходом якихось певних стоматологічних маніпуляцій за допомогою інтраоральних камер і проводити якісь маніпуляції під наглядом викладача.
Віталій Щерба пояснює, це дасть можливість краще навчити і виховати кваліфікованих фахівців. Загалом у клініці працюватиме близько півсотні спеціалістів.
Ми маємо потужний рентгенологічний кабінет. Також ми маємо кафедру дитячої стоматології, де ми маємо можливість приймати дітей, хірургічна стоматологія і, само собою, ортопедична стоматологія, де ми можемо проводити дентальне протезування.
Що ж стосується саме ортопедичних послуг, тобто дентального протезування коронками і протезами, вони будуть платними. Зазначимо, стоматологічний відділ університетської клініки медуніверситету знаходиться на вулиці Чехова, 7. Працюватимуть спеціалісти з понеділка по п'ятницю з 9 до 17.